Як зробити поворотний кронштейн для тепловізора якісно, швидко, дешево та надійно? Посилання на всі комплектуючі будуть в описі та в першому коментарі. Серцем цього кронштейна є ось такий двигун з редуктором, який продаються в інтернеті, не питання, за гривень п'ятсот-шістсот. Має десять обертів на хвилину і розрахований на дванадцять вольт, хоча працює і від п'яти, і п'ять вольт я і буду використовувати, бо усі павербанки видають саме таку напругу. Як бачите, шестерні металеві, тут навіть є втулочки, корпус алюмінієвий, все максимально по-військовому. Вмонтував його в квадратну трубу сорок на сорок довжиною десять сантиметрів. І по боках у нас штатні заглушечки від тієї самої труби. Ця вісь має діаметр шість міліметрів, тому купляємо ось таку довгу гайку ем шість і розсверлюємо її десь наполовину сверлом шість міліметрів. Далі робимо отвір тут, робимо різьбу, ну і болтик для того, щоб фіксувати цю гайку. Тобто ніяких токарних робіт нам не треба. Половину різьби ми залишили, щоб була змога кріпити кронштейн до будь-яких поверхнь, там, до автомобіля, куди завгодно за допомогою болтика ем шість. Верхня частина, ви можете видумувати щось сварка-болгарка. У мене валялись з хороших часів ось такі кронштейни для відеокамер. Я використав їх. Всередині якось так з цього боку і якось так виглядає позаду. Стоїть стяжечка, щоб провод не виймався. Провод звичайний двохжильний, розрізом два на нуль п'ять міліметрів квадратних. І на кінці ось такий роз'єм, який в електротоварах продаються і називають їх Ваго. Зараз покажу, як виглядає пульт всередині, але реально цей опецьок вже здатен працювати і без цього пульта. Тут в мене двадцять метрів провода, під'єднуємо його з одного боку до роз'єму. Беремо акумулятор, досить розповсюджений акумулятор, під'єднуємо плюс-мінус, повертає сюди. Під'єднуємо мінус-плюс, повертає сюди. Тобто ви зрозуміли, да? Що ця штука не обов'язкова, можна просто в тупу сидіти і міняти плюс з мінусом. Чим, власне, і займається ця коробочка. На вході для зручності стоїть ось такий тайп-сішний роз'ємчик, продаються, коштують щось тридцять гривень, і дві автомобільні кнопки без фіксації. Працює ось так, нажимаємо, отжимається сама. Від цього роз'єму на ліву центральну лапку приходить плюс, далі плюс йде на праву центральну лапку. На праву центральну лапку приходить мінус і далі йде на ліву центральну лапку іншої кнопки. А вихід просто запаралелений. Зліва йде плюс і тут зліва йде плюс. Справа йде мінус, справа йде мінус. І це вже пішло на вихід. Тут у нас вузлик, щоб провод не випадав.
І точно такий самий роз'єм. Вставили провод з павербанка або з зарядки. І тепер тиснемо одну кнопку, повертаємо туди, тиснемо другу, повертаємо сюди. Конструкція дуже проста, тому дуже надійна. Треба більше провода, будь ласка, взяли, доточили. Згубили пульта, будь ласка, беріть батарейку, працюйте без пульта. Повертається конструкція з досить непоганим зусиллям. Зупинити пальцями, звісно, можна, але, бачите, важко. Із мінусів ось такий люфтець, з яким я нічого не можу наразі зробити, бо нема часу, кронштейн їде воювати. Друзі, увага! Я не продаю і не збираю на замовлення ці кронштейни. Я просто показав вам інструкцію, як зробити швидко, дешево та надійно. Будь ласка, я впевнений, що у вас є знайомі, які вміють працювати болгарочкою, трошки паять. Якщо вам це подобається, висилайте їм цей відос, вони зроблять вам таке саме. В мене ця конструкція зайняла приблизно шість годин.